Рятувальники Донеччини щоденно допомагають мешканцям області, проводячи евакуаційні заходи, адже загроза життю в умовах воєнного конфлікту значно зростає в порівнянні з мирним часом. В головному управлінні в січні 2023 року була створена група «Фенікс». Вона займається проведенням евакуаційних заходів з територій населених пунктів, які знаходяться під вогнем з боку ворога.
Наразі у нас нараховується три броньовані автомобілі, які розташовані у нас, скажімо так, зонально. Це один броньований автомобіль у нас розташований в місті Торецьк, інший розташований в місті Мирноград, який обслуговує Авдіївський, Очеретинський напрямок. І ще є у нас броньована техніка, що розташована в місто Селидово, також для здійснення евакуаційних заходів з півдня області.
Зараз співробітники ДСНС разом у взаємодії з підрозділами Національної поліції України та ЗСУ проводять заходи з обов'язкової та примусової евакуації дітей.
З моменту створення нашої групи силами головного управління вже було евакуйовано понад 300 людей. З них більше ніж 40 дітей, 40, 42 поранені особи та 16 маломобільних осіб.
Владислав Онанко каже, під час евакуації виникають певні складнощі.
Ну, найбільша складність, що наш особовий склад працює в безпосередній близькості до ведення лінії бойових дій. Були такі випадки, що при проведенні евакуаційних заходів були обстріли, тому от на даний момент часу це найбільша складність у проведенні наших заходів, але ми не зупиняємося, ми надаємо допомогу населенню, дітям, людям похилого віку та іншим людям, які бажають виїхати.
Рятувальники Донеччини допомагають мешканцям прифронтових населених пунктів області, які наважились на евакуацію. Вони працюють, ризикуючи власним життям. Їх робота не завжди безпечна, але врятовані життя людей є для них найкращою ціною.